Вітаю! Геометрія сьомий клас, і у нас домашка підвищеної складності номер триста вісімдесят сім. Читаємо умову. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. Через довільну точку М його бісектриси Б Д проведено прямі, які паралельні його сторонам А Б і Б С, та перетинають відрізок А С в точках Е та Ф відповідно. Доведіть, що Д Е дорівнює Д Ф. Чудово. Спочатку нам треба що? Накреслити рівнобедрений трикутник з основою А. Креслимо. Є. Так, тепер треба не промахнутися. Є. А, основа. Давайте трошки вийдемо за межі. В таких задачках краще не обмежуватися фігурою, а виходити за межі фігури, тому що, ну, вам так буде легше сприймати інформацію. Ось я накреслила рівнобедрений трикутник. Зараз я його обізву. Нам кажуть, що основа має бути А С. Чудово. А, С, відповідно, тут Б. Далі нам кажуть, що є ще бісектриса. Бісектриса. Ми розуміємо, що бісектриса в рівнобедреному трикутнику, от ми показали, що він рівнобедрений, і є його висотою і медіаною. Ну, от висоту помітимо на всяк випадок. Далі нам кажуть, що через довільну точку М, ну, наприклад, ось вона, проведено паралельні прямі до А Б і Б С. Проводимо паралельні прямі. Провели. І у нас мають бути ще точечки відповідні Е. До речі, тут у нас Д і тут у нас F. Так, а ще ми що можемо додати? Отакий фігвамчик у нас вийшов. Давайте ще раз прочитаємо задачу. Трикутник А Б С є трикутник А Б С. Рівнобедрений, позначили. Дві сторони у нас рівні, бічні. Так? З основою А С. Основа А С є. Через довільну точку М його бісектриси Б Д. Накреслили бісектрису, позначили, що це бісектриса. Через довільну точку М вибрали собі самостійно на цій бісектрисі десь точку, можна було тут вибрати, можна було тут вибрати. Позначили точечку М і через цю точечку провели паралельні прямі до сторін А Б і Б С, які перетинають відрізок А С у точках Е та Ф. Е, Ф позначили. Доведіть, що Д Е дорівнює Д Ф. Нам треба довести, що ось цей кусочок і цей, вони однакові. Поки що ми цього не знаємо. Давайте запишемо, що нам треба довести. Довести, що Д Е дорівнює Д Ф.
Чудово. Ну, дивіться, ми вже знаємо, що М Д – це висота за умовою. Якщо ми доведемо, що трикутник Е М Ф у нас рівнобедрений, це буде означати, що М Д у нас не тільки висота, а ще й бісектриса і медіана. Нас цікавить саме медіана, тому що медіана ділить основу, на яку опускається, навпіл на два рівні відрізочки. І ми доведемо, що Е Д дорівнює Д Ф. Друге питання. Як довести, що трикутник Е М Ф рівнобедрений? Ми будемо відштовхуватись, звісно, що від великого трикутника, від трикутника А Б С. Що ми знаємо про рівнобедрений трикутник? Ми знаємо, що проти рівних сторін лежать рівні кути. Отже, кут А у нас буде дорівнювати куту С. Якщо забули, почитайте ознаки і властивості трикутників, рівнобедреного трикутника, так? От, наприклад, у трикутнику проти рівних сторін лежать рівні кути. Це властивість рівнобедреного трикутника. Нам вона підходить, ми нею скористаємось. Далі ми будемо розглядати паралельні прямі А Б і Е М. Вони у нас паралельні за умовою. Для них А С – це січна, а отже, кут А буде дорівнювати куту Е як відповідні. Така сама історія буде з іншої сторони. Б С паралельно до М Ф, С А січна, відповідно кут С дорівнює куту F. Отже, всі ці кутики у нас рівні, відповідно, Е М Ф рівнобедрений, тому що при основі кути рівні. І М Д у нас буде не тільки висотою, а ще й медіаною. Нам залишається тепер тільки все це гарненько записати. Пишемо слово доведення. І у нас буде такий перший блок доведення і другий. Зараз будемо описувати все, що знаємо. Фактично умову записувати. А Б С – це рівнобедрений трикутник. За умовою, так нам так кажуть в умові. Відповідно, кут А дорівнює куту С. Це властивість рівнобедреного трикутника. Б Д у нас висота. Також за умовою, але ще це у нас бісектриса і медіана. Ну, це так, щоб ви згадали. Нас цікавить інформація, що це бісектриса. Ну і висота. Бісектриса і висота – це для нас важливі зараз моменти. Те, що це медіана, в цій задачі ніякої ролі не відіграє. Далі. А Б паралельно до М Е. Так само за умовою.
С А у нас січна. Отже, кут А дорівнює куту Е, бо вони є відповідними, а отже рівними. Далі Б С, така сама ситуація з іншої сторони, паралельно до М Ф, А С січна, відповідно, кут С дорівнює куту F. І робимо такий загальний підсумок. Отже, кут А дорівнює куту Е, дорівнює куту F і дорівнює куту С. І другий такий блок доведень. Кут Е дорівнює куту F. Ми це довели вище. Відповідно, трикутник Е М Ф є рівнобедрений. Це у нас ознака рівнобедреності трикутників. Далі М Д у нас висота за умовою і медіана. Це ми зрозуміли, довевши, що трикутник Е М Ф рівнобедрений. Ще раз. Так, так, так. У рівнобедреному трикутнику бісектриса висота та медіана, проведені до його основи, збігаються. Отже, якщо ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику є висота, то вона автоматично стає і медіаною, і бісектрисою. Нам зараз цікаво, що це медіана. Отже, робимо такий загальний другий висновок. Д Е дорівнює Д Ф за означенням медіани. В кінці всього, в принципі, можна доповнити наш рисуночок перед тим, як здавати домашку. А дивіться, ми сказали, що кут А дорівнює куту Е, дорівнює куту F, дорівнює куту С. Ми все це довели. Ми довели, що трикутник Е М Ф у нас рівнобедрений. І ми довели, що М Д є медіаною, отже, Е Д дорівнює Д Ф. І у нас така ціла купа рисочок з'являється на нашому рисунку. Друзі, якщо подобаються розбори, підписуйтесь на мій канал, будемо робити домашку разом.